З керуючих громадами ніхто не прийшов.
Ніби бомба впала.
Ситуація дуже складна і жахлива.
За все моє життя таке взагалі вперше.
п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року на південному заході Китаю стався сильний неглибокий землетрус. Силу підземних поштовхів відчули на собі кілька повітів і міст у провінції Сичуань. Зокрема, адміністративний центр – місто Ченду, в якому проживає двадцять один мільйон людей. У повіті Лудин землетрус був настільки сильним, що людям важко було навіть встояти на ногах. Сотні будинків повністю зруйновані. На багатьох з'явилися тріщини. Численні зсуви розбили дороги і швидкісні магістралі. Пошкоджено декілька ГЕС. На жаль, землетрус забрав життя щонайменше сімдесяти людей. Крім того, десятки людей постраждали та зникли безвісти. У районі лиха активно проводились рятувальні роботи. З кожним днем у різних кінцях планети все більше людей опиняються в епіцентрі бурхливих стихій. Єдина служба порятунку – це реальний вихід в умовах наростаючих катаклізмів. І ми можемо її створити у форматі благотворчого суспільства. Кліматичні катастрофи набирають силу і можуть в будь-який час торкнутися кожного. Перший день осені дві тисячі двадцять другого року приніс в деякі регіони Європи надзвичайно сильні зливи. Болгарія. Вночі другого вересня рясні дощі призвели до підняття рівня річок і, як наслідок, до повеней у багатьох частинах країни. Через приливну хвилю висотою близько двох метрів жінка похилого віку потонула у своєму будинку. Висота паводкових вод місцями сягала трьох метрів. Людям довелося рятуватися на дахах. Десятки жителів було евакуйовано.
Із заблокованого паводками водами селища Богдан людей рятували на вертольотах. За словами місцевих жителів, такої зливи та повені тут не було вже близько сорока років.
Ніби бомба впала. Подивіться, це кухня, де ми жили. Тут кішки залізли всередину. Бачите це? Ось ліжко, на якому ми спали. Так було до цього, а зараз тут повно води.
Мені шкода, що всім байдуже, з керуючих громадами ніхто не прийшов.
Ситуацията е много сложна и страшна.
Ситуація дуже складна і жахлива. У мене немає слів.
Нямам думи.
Завдяки допомозі наших десяти друзів, які вчора прийшли нам на допомогу, ми встигли дістатися другого поверху будинку.
Благодарение на помощта на нашите десетина приятели, които вчера дойдоха, помогнаха, успяхме да се доберем до втория етаж на къщата. Първият етаж е напълно наводнен до тавана.
Перший поверх повністю затоплений до стелі.
Няма да говорим за кал до колене, така нататък.
Я вже не кажу про бруд по коліна і таке інше.
Страшно.
Це страшно.
В цей час сильні атмосферні опади обрушились і на північ Греції. У місті Салоніки всього за кілька годин вулиці перетворилися на бурхливі потоки.
Μέσα σε πέντε λεπτά έγινε καταιγίδα και το νερό κατέβηκε από όλη την άνω πόλη και σκέπασε και τα πεζουλάκια που βλέπετε.
Несподівано, протягом п'яти хвилин розпочалася буря, і вода ринула з верхньої частини міста і затопила дороги та клумби, які ви бачите.
Раніше в столиці Молдови сильний дощ також перетворив вулиці на річки. Потоки води були настільки сильними, що збивали пішоходів з ніг, а на деяких ділянках доріг люди буквально випливали із затоплених автомобілів. Запрошуємо на інтерв'ю очевидців кліматичних катастроф, а також всіх, хто безпосередньо знає про них. Зв'яжіться з нами і розкажіть свою історію. Щоб весь світ дізнався правду, важлива участь кожного. Через глобальні зміни клімату умови життя в багатьох регіонах стають нестерпними вже зараз. Каліфорнія і західна частина Сполучених Штатів занурилась в історично сувору вересневу хвилю жари. За даними на тридцяте серпня, посуха в С Ш А покрила шістдесят чотири відсотки території, причому п'ятнадцять відсотків з них – це екстремальні і виняткові типи посух. Ці умови спільно з постійно зростаючими поривами вітру створюють основу для безпрецедентного зростання пожеж. Станом на тридцяте серпня понад сорок вісім тисяч пожеж в загальному спалили майже три мільйони гектарів землі.
Площа, випалена вогнем, невпинно зростає. В багатьох округах Каліфорнії лише за годину пожежа проходить територію в двісті гектарів. Вогонь швидко просувається і змушує людей покидати свої домівки та виїжджати на безпечну відстань. В той же час суха поверхня землі в сукупності з сильним вітром стали причиною потужної піщаної бурі в сусідній Аризоні. Багатокілометрова пильова хмара сильно погіршила якість повітря і залишила більше ніж сім тисяч будинків без електрики. Бушують сильні лісові пожежі і в Азії. третього вересня на півночі Казахстану всього за кілька годин площа займань збільшилася втричі. Вогонь охопив більше сорока трьох тисяч гектарів, а це майже половина лісного фонду республіки. Жителям кількох населених пунктів, які опинились на шляху вогняної стихії, довелось терміново евакуюватись. На жаль, є загиблі і десятки постраждалих.
Жах, що коїться, просто жах. За все моє життя таке взагалі вперше.
Кліматичні зміни прогресують з кожним днем. Кількість загиблих і постраждалих зростає. Багато територій стають непридатними для життя. Мільйони людей вже стали біженцями через екстремальні кліматичні умови. І очевидно, що тема клімату має стати головною на порядку денному у суспільстві. Дивись форум «Глобальна криза. Ми люди. Ми хочемо жити».